Виконуємо номер тридцять сім із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть кут, градусна міра якого дорівнює. Завдання перше – шістдесят градусів, друге – двадцять п'ять градусів, третє – дев'яносто градусів, четверте – сто десять градусів, п'яте – сто вісімдесят градусів і шосте – сто сорок п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Перший кут у нас кут А буде шістдесят градусів. Я провела промінь з початком точці А, прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою А. А наш промінь пройшов через позначку нуль на шкалі. І знаходимо на шкалі шістдесят градусів, ставимо крапочку, з'єднуємо з нашою точкою А. шістдесят градусів. двадцять п'ять градусів знову ж провела промінь з початком точці Б, бо кут буде Б. Прикладаємо транспортир, центр співпадає з точкою Б. Промінь проходить через позначку нуль на шкалі і знаходимо на цій же шкалі двадцять п'ять градусів. З'єднуємо із точкою Б. двадцять п'ять градусів. дев'яносто градусів. Прикладаємо транспортир, я провела промінь С з початком точці С. Прикладаємо транспортир, щоб пройшла наш промінь через позначку нуль на шкалі. І знаходимо на шкалі дев'яносто градусів. Можна трошки нижче опущу, щоб видно було. Ось. І з'єднуємо з точкою С. Побудували кут С, градусна міра якого дев'яносто градусів. Далі Д сто десять. Знову ж провела промінь з початком точці Д. Прикладаю транспортир так, щоб центр транспортира співпав з точкою Д, а промінь пройшов через позначку нуль на шкалі. І по цій же шкалі знаходжу позначку сто десять градусів. Поставила крапочку, з'єднуємо з точкою Д. сто десять градусів. сто вісімдесят – це розгорнутий кут, його утворюють два доповняльних промені, сто вісімдесят градусів. І сто сорок п'ять градусів побудувала я промінь. Розміщаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою F, а промінь пройшов через позначку нуль на шкалі. І знаходимо на шкалі сто сорок п'ять градусів. З'єднуємо з точкою F. сто сорок п'ять градусів. Номер тридцять сім із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.